Друзі, всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати дуже легкий в приготуванні швидкий салат баклажани з овочами. Нам знадобляться стерилізовані баночки-кришечки, ось такі продукти, болгарський перчик, помідори, цибуля, часник, самі баклажанчики, оцет, олія, цукор і сіль. Пропорції я вкажу в описі до відео. Спершу до каструлі відправляємо нарізані баклажани. Всі овочі нарізаємо приблизно однакового розміру шматочками, ось такими невеликими. Сюди ж відправляємо перчики приблизно такого ж розміру, покришивши їх. Якщо у вас є можливість, беріть перчики різнокольорові, так буде набагато яскравіше в баночки виглядати. Цибульку. У мене були невеличкі цибулинки, я ось такими скибочками на 8 частин різала невеличку цибулинку. Помідорчики довільної форми приблизно такого розміру. Дрібненько кришимо часничок. Я люблю, коли в цьому салаті саме кришений, а не чавлений часничок. Одразу в каструлю додаємо олію, оцет, цукор, сіль. Все ставимо на вогонь і як пустить сок, перемішуємо. Перемішали, почули, що зашуміло, закипіло, накриваємо кришкою і варимо 15 хвилин. Через 15 хвилин об'єм у нас значно зменшився, можна розсипати по баночках. Ось так. І насипаємо. Закручуємо кришечкою, перевертаємо і накриваємо рушничком до повного вистигання. Ось і все. Смачний швидкий салат з баклажанами готовий.